Добрий день, шановні студенти. Продовжуємо виконувати курсовий проект. Як його виконувати? Зайдіть в Classroom. Зайдіть у Classroom і є завдання. Повторюю. Є відео, як почати курсовий проект, є креслення в Word, як зробити. Приклад курсового проекту, завдання на курсові методичні вказівки. Отут в завданні ваші варіанти возьмете. В методичних вказівках там є дані. Так, і в прикладі курсового проекту виконувати. Так, ну, завдання там наказ, хто в кого який варіант, подивитися. Я відкриваю, відкриваю уже от курсовий проект, методичні вказівки. Методичні вказівки, тут описано все детально, що як робити, які вимоги, які розрахунки і так далі, але без цифр. Нас цікавить тут більше дані, всіх студентів цікавить дані. До речі, література, подивіться, дуже цікава, на неї є посилання. Дані. Так, перша табличка. Перша табличка, з допомогою неї, за вашим варіантом, ось варіанти, бачите, зліва варіанти, ви будуєте п'ять двигунів реверсно чи нереверсно підключені і коло живлення, який у вас варіант виходить із лампою освітлення. Далі, отут у нас уточнюємо ми частоту, як будете в розрахунку в першому двигуні розраховувати, і дані для розрахунку першого двигуна, ось, будь ласка, є. Там другий, третій двигун, вони вважаються теж по цим даним. Далі, розрахунку для третього і п'ятого двигуна, отут вони теж дані ці є по вашим варіантам. Так. Як розраховувати трансформатор, варіанти є, ну і приклади розрахунків. Переходимо до курсового проекту. Ми завершили тим, що ви розрахували перший двигун і починаємо розраховувати другий двигун. Другий двигун розраховується, це двигун допоміжної подачі за даними першого двигуна. Ми беремо оце F силу або тягове зусилля на столі. Це P нуль на два множимо. P нуль те, що читали, розраховували в першій задачі. Воно показує P нуль. Ось воно, ось воно, P нуль, ось читали. У мене вісім тисяч сто шістдесят чотири, так. І, угу. І, зараз я на початок зайду. Ага, о, ні, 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 вище, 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 ось воно. От, P нуль, а В швидкість у нас це подача, в кожного якась вона нуль двадцять п'ять, у мене в кожного різна, множити на шість, це буде швидкість міліметрів за хвилину, подача. Так, і формулу вставляєте, ка ка де там є, беріть те, що ка ка де було у вас вище.
І підставляєте і розраховуєте потужність вашого двигуна подачі. І знову ж таки він працює в під навантаження, без навантаження в холостому ходу, розраховуєте характеристику, визначаєте еквівалентну потужність і вибираєте двигун. Єдине, що тут двигун буде слабенький, бачите, номінальний струм нуль сімдесят три, ну тут в мене потужністю нуль вісімнадцять вийшов. Так. Потім знову робимо його перевірку. І на цьому двигун вибраний. А от третій двигун насоса оцінка задовільна, тобто три двигуна, як мінімум, треба розрахувати на оцінку задовільно. Ось у нас параметри насос П двадцять п'ять, ну можете там написати П двадцять шість, П двадцять сім, не суттєво, так? І оці всі дані значення берете у методичних вказівках. Берете в методичних вказівках, вони ось у нас це першого двигуна, знову третього і п'ятого двигуна. Ось H, Q і так далі. Ро, густина, воно є. Підставили значення, одна формула, визначаємо потужність насоса, який качає гідравліку. Вибираємо потужність трошки більшу, ніж насос у нас потужністю вийшов. Цей насос, характеристику його шукаємо. Частоту, дивіться, там варіанти частотів є. Так, варіанти частот. Варіант, ось частот перший, третій, другий, третій, четвертий, всі тут частоти є. Так, перший, другий, третій, четвертий, частоти тут усі є. Так. І вибрали двигун і потім його перевіряємо. От порядок перевірки, берете момент, розраховуєте його. Е, і потім треба буде посчитати, значить, частоту визначити, ковзання визначити, бачите, ви потім момент визначаємо, формулу, по формулі Клоса формулу вписуємо, дані вписуємо цієї формули, будуємо таку табличку дані залежності, так, показано тут, як табличка виходить, і потім по цій табличці будуємо графік залежності, він такий виходить, то вверх піднімається, то тоді вниз падає. Такі два графіка будуєте, залежність потужності від ковзання, залежність моменту від ковзання, залежність частоти обертання від ковзання. Так, ну, індивідуально з кожним звертаєтесь, я, якщо що, перерахую. Ну і пусковий момент перевіряємо, який він буде. Так, далі, четверта, четверта розрахунок електродвигуна вентилятора. Теж дані є Q і H, вони є. Так, ви їх, відповідно, берете свого варіанта, розраховуєте. Тут приклад розрахунку є.
Перевіряєте знову ж цей двигун, цей двигун на момент, вибираєте цей двигун, якщо він підходить за характеристику, і його дані записуєте. І для п'ятого двигуна, так, на відмінну оцінка, теж дані оці всі є. Ви їх вставляєте в табличку, час у всіх однакової роботи, потужності міняються, три формули, посчитали, побудували графік ось таких навантажень, трьох навантажень цикл. Потім, знову ж таки, еквівалентний розрахували, потім у нас перевірка цього двигуна на момент, і якщо виконується, то остаточно вибираємо. Оце у нас п'ять двигунів треба розрахувати, а потім починаємо ми вибирати апаратуру. На апаратуру я обов'язково запишу відео і з кожним конкретно тоді будемо вибирати апаратуру. Дякую за увагу.